Про Назарія Яремчука я знайшла, що свого часу ви виступали у нього, ну, як би сказали, на розігріві.
Да. На розігріві.
Так, яким ви його згадуєте? Які це були зустрічі? Ви прям, прям дружили? Ви спілкувалися?
Ну, звісно, ну прям, прям. Ну, стільки провести часу в поїздах, в автобусах, в гримерках, в готелях. Мені пощастило просто бути з цим, з цією світлою людиною, дуже світлою людиною, інтелігентною, чуйною. Ну, то, що тембр в нього був, і голос, і статура, і рвали волосся на собі <laughs> дівчата, це я все наблюдав. Вот. В той час я працював солістом Державного естрадно-симфонічного оркестру. Вот. Починав свою діяльність як вокаліст після першого, другого конкурсу. І е, наш оркестр іноді запрошував уже відомих, популярних артистів на гастролі. Ну, ясно, що вони співали там свої п'ятнадцять пісень чи дванадцять, друге відділення, ну а першому треба було розігрів. От на тому розігріві виходив Павло Зібров. І я пам'ятаю, що ну, районні центри це було нормально, а коли вже обласний театр, великий театр, в мене така була боязнь вийти, як мене сприймуть. Це на початку моєї творчої кар'єри як вокаліста. Да. І він каже: Маша, що ти соромиш? Зараз я тебе так представлю, будь впевнений. Говорю, ну попробуй, Назарій, добре. І він виходив, всі оплески, Назарій вийшов, каже, ні-ні-ні, я трошки пізніше буду співати, а зараз вийде хлопець, метр дев'яносто зріст, в нього такі вуса, він стільки компліментів про мене вже сказав. Зустріньте його, скупайте його оплесками, дівчата і жінки. Ну, така, таке представлення про того, що хто зараз вийде за куліс, вже було варто, я не знаю. Бонусами він мені вже давав. Я виходив, вже не хвилювався так, тому що мене вже зустрічали добре. Так що я йому дуже-дуже завдячую. Ми дуже часто їздили, якщо їхали на гастролі, поряд сиділи. Чи в С В, і їдемо, наприклад, в, там, в Казахстан, чи в Білорусію, чи кудись там на гастролі. Я просив, що якщо можна, от з ним, ну, бесіди, дуже цікаві бесіди.
Ви пам'ятаєте з ним останню зустріч? Я пам'ятаю, що ну, він же згорів від онкології.
Да.
Е, яка це була зустріч?
Да, у нас був подіум, велика сцена біля Батьківщина мати, День Києва. Фух. Да, був Назарій, він приїхав після операції, схуд на кілограмів, не знаю, п'ятнадцять-двадцять, на нього висіли, висів концертний костюм. Але з ним була поряд дружина, давала йому таблеточки, пігулочки. Ми, артисти, знали про його хворобу, розуміли, що йому залишилось, ми вже знали це все, але не подавали ніякого вигляду. Він співав, ну, кожен співав там по дві пісні, йому Анатолій Васильович сказав, співай скільки ти хочеш. Він відчував, що це буде, ну, Да. Да. І він, його публіка зустрічала неймовірно тепло. Неймовірно. Потім був такий фуршетик, там же, в, в гримерці. Вот. Ми сиділи, всі його підбодрювали і сказали, що все нормально, ти йдеш на поправку. Операція, дай Боже, пройшла, все буде добре. Мені здається, що він десь там і вірив нам. Вірив, що все буде добре. От таким я його запам'ятав, цей концерт останній. Це було десь за два місяці, півтора-два місяці до його.
Ви дивилися цей фільм про нього, документальний?
Да.
Про... Як вам сподобався чи ні?
Я дивився фільм, він не повний, на жаль, він ну, не такий, як би хотіли. Ну, ми, принаймні, його друзі і артисти, які з ним е, пройшли досить великий шлях поряд. Вот. Ну, ніхто мені не дзвонив, на жаль. Я б хотів би щось сказати про нього тепле. Да багатьох, кого вони не запросили, ну, таке бачення у режисерів тут, на жаль. Я так думаю, що про Назарія ще зроблять фільм. Ой, там, там є про що сказати, що показати. Це така невеличка частинка.